Польське посвідчення водія в Україні нереально змінити. Ну, таке мені в коментарях пишуть, що нахіра міняти на польське, якщо потім будуть проблеми і замінити неможливо. Насправді це брехня, ніяких проблем з заміною посвідчення водія е, польського зразка немає. Е, Просто єдине, перед тим, якщо ви вирішили вже повноцінно переїхати в Україну, назад вернутися і хочете змінити на українські, е, ви маєте перед тим, як е, повертатися в Україну, взяти, е, піти в відділ комунікації, будь-який уже, не обов'язково той, який вам міняв посвідчення водія, і е, попросити в них е, е, освідчення, засвідчення про те, що ваше водійське посвідчення е, є дійсним на момент звернення. Тобто ви отримаєте листочок, що е, у вас ніяких немає там затримувань, втрат і тому подібних, е, ваше водійське посвідчення дійсне, і з цим листочком, і з водійським посвідченням їдете собі в Україну. Там е, цей листочок, це освідчення, е, в нотаріального перекладача перекладаєте на українську і подаєте це в відділ М В С. Там вони міняють е, без проблем. Е, Я випадків не чув, щоб якісь складнощі з цим були. Просто мати цих два документи і переклад. В яких випадках треба міняти? Звичайно, в випадках, якщо ви плануєте вже надовго виїжджати в Україну, тому що фактично, згідно закону, на польських водійських посвідченнях ви в Україні можете знаходитись, керувати автомобілем не довше двох місяців після в'їзду. Але є один нюанс. Я думаю, всі ви знаєте, що в Україні не обов'язково возити з собою закордонний паспорт. І тому фактично на дорозі ні один поліцейський не в стані перевірити, наскільки довго ви знаходитесь в державі. Тобто фактично, якщо ви, ну, відслідкувати ці два місяці на дорозі неможливо. І що робити в випадку, якщо... Крім того, є ситуації, коли при заміні польських водійських посвідчень, ну от я з свого досвіду скажу, що десь двадцять-тридцять відсотків тих, хто міняє на польські, права українські десь губляться, і вони не доїжджають до сервісного центру в Україні. І як результат, вони залишаються в Дії. І в цьому випадку все значно простіше. Їх не скасовують, ви просто приїжджаєте в Україну, подає, заходите в М В С чи просто в Дії замовляєте нові права і більше не паритесь, ніхто з вами, ну, ну, ніхто не перевірить, що у вас є польське. Але чи варто таке робити, не знаю. А якщо у вас будуть проблеми якісь з заміною українські на польські, то звертайтеся до мене, я тут, якщо що, в цьому можу допомогти.